Доброго ранку, друзі! Всім смачної кави. Розквітнув у мене мій красунчик цимбідіум. Щось не хоче фокусуватися на ньому камера. От зараза. Зараз спробую щось зробити з цим. Ось отакий він салатовий. Має легкий аромат. Ну, король королем. В цьому році в нього 5 квітконосів, але оскільки це не повноцінний, невеликий цимбідіум, а міні-цимбідіум, то в нього, ну, оці от стріли квіткові, вони мають по 3, по 4 квіточки. Ось бачите, ось так. Квіточка і ще 3 бруньки. Тобто буде 4 загалом. Враховуючи те, що всіх їх 5, то квітування буде виглядати, ну, таким, знаєте, доволі пишним. Всім гарного дня!